Громади прикордоння Чернігівщини отримали гаджети для школярів. Ноутбуки та планшети передав Міжнародний фонд ЮНІСЕФ. Діти з прикордоння навчаються переважно онлайн через безпекову ситуацію, далеко не всі мають необхідні гаджети. Є багатодітні родини, малозабезпечені, які не в змозі придбати сучасні засоби для навчання.
Є родини, які ну, не можуть на сьогодні дозволити собі ем, якусь, якісь гаджети, бо ми розуміємо, що сільська місцевість – це місцевість, де роботу знайти батькам надзвичайно важко. Тим більше в нас є переселенці, діти, які... У нас є переселенці ще з чотирнадцятого року, які з Луганської, Донецької області до нас приїхали. Є діти, які з родинами приїхали до нас з двадцять другого року, які переселилися. Тому, ну, я думаю, що така підтримка, надання родинам такої допомоги у техніці – це дуже важливо. Це дає можливість дітям повноцінно працювати онлайн з педагогами, з колегами і з своїми однокласниками.
Найскладніша ситуація з навчанням у Семенівській громаді. Велика кількість тамтешніх школярів вимушено виїхала, рятуючись від ворожих обстрілів. Гаджети їм потрібні, аби гідно завершити навчальний рік.
Дуже вдячні, що сьогодні маємо таку гарну новину, гарну нагоду. Це перша велика така партія пристроїв. Ми отримуємо сто вісім хромбуків і сто шість планшетів. Тому це досить суттєва допомога нашим діткам, тому що на сьогодні ми останні тижні потерпаємо наша територія від щільних обстрілів і зараз триває евакуація всіх дітей з прикордонних сіл. І більшість учнів наших перебувають вже за межами громади, майже половина. Тому ми сьогодні отримаємо, маємо на сьогодні списки по кожній дитині, яка потребує, і будемо пересилати новою поштою, тому що ми відповідальні за кожного нашого учня, і ми маємо достойно завершити навчальний рік.
Подарована техніка не на сто відсотків забезпечить усіх нужденних школярів, та це вагома допомога, кажуть освітяни.
триста п'ятдесят чотири планшети та хромбуки сьогодні поїдуть в п'ять громад Чернігівської області. Це Сновська, Семенівська, Новгород-Сіверська, Корюківська і Городнянська. Завдячуючи цим девайсам, діти матимуть можливість долучитися до онлайн-навчання. Діти, які знаходяться в сім'ї в складних життєвих обставинах, діти, батьки яких служать, захищають нашу державу, а також діти внутрішньо переміщених, ну, які є внутрішньо переміщеними особами.
Минулого року міжнародні партнери України забезпечили вчителів Чернігівщини п'ятьма тисячами ноутбуків. Тепер настала черга школярів.